Обвинуваченій Новіков Насіров. Фіксування здійснюється за допомогою системи ВКЗ відеоконференц-зв'язок і надійшло разом з тим повідомлення від адвоката Дорошенка про припинення повноважень захисника.
У нас новий адвокат, пані Андрющенко Ліана Рахманіна. Кримінальне провадження розглядається Вищим антикорупційним судом, колегією у складі головуючого Строгого, суддів Мугачевського, Федорак, за участі прокурора Малик, представника потерпілого і цивільного позивача Шляхетського, секретаря Сенчик і осіб, про яких повідомила секретар.
Так, шановний суд.
Чи є відводи, самовідводи?
Відводів, самовідводів немає.
Дякую, сідайте, будь ласка. Так, у нас також прибув Костянтин Костянтинович Дорошенко. Ви ж знаєте, адвокат, що суд не прийняв відмову від захисника, про яку зазначив обвинувачений і повідомляєте ви, позаяк, оскільки ваш клієнт наполягає на участі захисника, значить, участь захисника є обов'язковою, і з підстав, на які покликаєтесь ви, суд не приймає вашу відмову.
Ваша честь.
Тому ви можете, на власний розсуд розпоряджатися своїми правами і в межах закону і правил адвокатської етики, але позиція суду така. Більше додатково нам нічого додати.
Ваша честь, я прошу оригінал передати і розглянути моє повідомлення. Ви розглянули Романа Михайловича, а моє ви не розглянули. Ваша честь, при всій повазі.
У вас якісь нові обставини?
Ні, в мене обставини такі, що адвокат може здійснювати захист в кримінальному провадженні лише в двох випадках: або за призначенням, або по договору. За призначенням я не можу виконувати на підставі вашого судового рішення захист Насірова Романа Михайловича лише за договором. Договор припинений в цій частині щодо цього кримінального провадження. Відповідно, я не маю процесуальних повноважень захисника в цій справі, незважаючи на точку зору суду, ваша честь. Я в цьому випадку, ваша честь, заручник. Або я, виходить, маю виконувати ваше судове рішення і здійснювати захист на підставі вашого судового рішення проти волі Насірова Романа Михайловича, що матиме наслідком, умовно, подача скарги на мене в кваліфікаційно-дисциплінарну комісію з боку Насірова Романа Михайловича, якщо буду діяти в його інтересах проти його волі, або ж діяти на підставі договору, який припинений, і тоді ви можете притягнути мене до відповідальності за те, що я не здійснюю захист Насірова проти вашої волі. Тому ви мене поставили в таке якесь незручне, скажімо так, м'яке становище.
Це не ми вас поставили, адвокат.
Ваша честь, ну,
Поставили ви себе разом з вашим клієнтом.
що значить я себе поставив?
Ну, а хто? Це ж ви ухвалили рішення розірвати договір.
Ні. Ні.
А хто?
Насіров Роман Михайлович розірвав договір.
Ну, так ви разом з вашим клієнтом дійшли такої згоди.
Ні, ваша честь. Ні, ваша честь. Це договором передбачено умовно 5 випадків
Законом передбачено випадки, коли суд не приймає відмови від захисника. Це саме, на переконання суду, той випадок, коли не прийнято.
Ваша честь.
Є ухвала суду, і ми її поки що не скасовуємо.
Договір не розірвано за згодою сторін. Договір розірвано в односторонньому порядку. Це різні підстави розірвання договору.
Захисник. Законом передбачені повноваження суду. Суд постановив ухвалу.
Мотиви будуть викладені. На цьому все. Ви розпоряджаєтесь своїми правами і повноваженнями на власний розсуд. Тому ви можете залишатись в залі суду або як вам заманеться.
Ну, якщо суд дозволить мені покинути залу суду, бо я не учасником.
Суд не може вам вказувати, що робити. Ви маєте діяти на власний розсуд. Як ви, власне, у цьому провадженні зазвичай робили завжди.
Ваша честь. Ваша честь. Ну дивіться, є порядок в судовому засіданні.
Тому, будь ласка, все.
Я можу покинути залу судового засідання чи не можу?
Захисник, все. Як, ще раз, поводьтесь відповідно до Кримінально-процесуального кодексу.
До чого?
Все.
Я погоджуюсь до Кримінально-процесуального кодексу України, але в мене немає повноважень.
Все, будь ласка, захисник
Поясніть мені, будь ласка, як я маю діяти.
Роман Михайлович. Роман Михайлович, ви можете продовжити свій виступ.
Да.
Судовий дебат.
Ваша честь, у мене є клопотання, прошу передати головуючому.
Так, присядьте. Надійшло клопотання про забезпечення конституційних гарантій на вільний вибір обраного захисника. Зазначається, 26.09 звернувся до суду з проханням відповідно до Конституції України та КПК надати розумні строки, передбачені КПК, для укладення договору з вільно обраним мною захисником. Так. Перешкод для обрання та
Укладення.
укладення договору вільно. Давайте, можливо, у вас є копія.
Да.
Ну, давайте. Я не перепрошую, не все розумію.
Шановний суд, перешкод для обрання та укладення договору з вільно обраним захисником не існує. У мене є можливості обрати та оплатити захисника по договору. Ніяких інших перешкод не існує. Я категорично заперечую проти, як я вважаю, незаконного антиконституційного призначення судом мені захисника, оскільки таке рішення буде порушувати моє право, передбачене статтею 59 Конституції України, на вільний вибір захисника і порушувати статтю 20 КПК України. Від послуг призначеного судом безоплатного адвоката я вимушений відмовитись. Я маю намір здійснити вільний вибір свого захисника, чим займався, як сказати, і останню годину. І не потребую подальшої, не потребую взагалі допомоги за рахунок держави, безоплатного захисника, і не маю наміру таким користуватися. Тому прошу суд, керуючись Конституцією України, стаття 59, КПК України, статті 42, 324, 20, 48, 49, 53, 54, забезпечити конституційні гарантії на вільний вибір адвоката, надати розумні сроки, передбачені КПК. Стаття 324 чітко вказує про 3 дні, які суд може надати для вибору адвоката, прийняти відмову від запропонованого адвоката судом, відкласти розгляд і, шановний суд, ну дуже прошу вас, ну, не здійснювати цей, як сказати, тиск, а нормально закінчити розгляд цієї справи в розумні сроки.
Є запитання у суді до вас?
Уявімо ситуацію не стосовно вас, звичайно, а гіпотетично. Ви хочете, щоб у вас був захисник, тобто обов'язкова участь захисника, тяжкий злочин.
Так. Да.
Але ви не хочете, ну не про вас, а якась людина не хоче, обвинувачений, щоб слухали. І він умовно запросив на захисника, на день прийшов на якесь засідання, яке там раз там в місяць в якійсь гіпотетичній справі відбувається. Він поміняв. І так може тривати, за вашою логікою, цей вільний вибір захисника до безкінечності. Може так тривати чи ні? Ну, гіпотетично.
Ваша честь, я вам відповім на ваше питання, да. Ви намагаєтеся таку гіпотетичну якусь ситуацію, як сказати, одягнути на мене. В нас таких ситуацій не було. В нас не було випадків, щоб ви, як сказати, призначали безоплатного захисника. В мене захисники, ну, працювали там, я не знаю, по 5 років в справі. Я ж теж не можу.
Але щось останнім часом щось така якась нам стала.
Ні, останнім часом теж у мене не було ніяких замін. Ну, не було замін.
Були заміни, ви вже відмовлялись від захисника Дорошенка.
Ваша честь, ну якщо захисник Швець змінила життя і поїхала, не може, ну я з нею, ну, от, як сказати,
Ви вже міняли захисника Дорошенка у цьому провадженні.
ваша честь, колись 4 чи 5 років тому ну, були зовсім інші обставини, зовсім інша ситуація. І що я зробив? Одразу, коли потрібно було там залучити додаткового захисника, захисник Дорошенка був обізнаний зі справою, ми домовилися і залучили. Так само я звертаюсь до вас зараз і прошу, відповідно, ваша честь, ну,
Ну, ви вже попросили, все, достатньо. Все, ми вас почули. Будь ласка, захисник Дорошенко, ваша позиція.
Ваша честь, я не є захисником в цьому кримінальному провадженні.
Захисник Андрющенко.
Що суд, я підтримую думку мого підзахисного. Повністю.
Подосінов Новіков.
Підтримую позицію, висловлену Романом Михайловичем.
Прошу вас.
Спільна позиція.
Ваша честь, ну, я звернула увагу на те, що захисник Дорошенко стверджує про те, що розірваний договір, і разом з тим ні обвинуваченим, ні захисником Дорошенко до їхніх клопотань не було додано копію або додаткової угоди, я так розумію, вона мала би бути, або хоча б якийсь документ підтверджував, що дійсно цей договір розірваний про надання правових послуг. На даний час, тому я вважаю, що і продовжує захисник Дорошенко здійснювати свої повноваження захисника. Якщо обвинувачений хотів би залучити іншого захисника, він мав можливість. У нас з минулого засідання пройшло якраз Ну, по суті, 2,5 робочих дні, в принципі, можна було знайти іншого захисника, і вже в цьому засіданні, коли відбулася відмова від захисника Дорошенка, вже міг би бути представлений інший захисник.
Ну, Роман Михайлович, а взагалі у вас, ви ж знаєте чудово, що у вас взагалі є право, щоб вас захищало 5 захисників, не більше 5 захисників упродовж усього кримінального провадження. Очевидно, вам нічого не заважало залучити собі захисників не на завершальній стадії кримінального провадження, можна сказати, на останніх судових засіданнях здійснити заміну захисника через те, що ви не узгодили позиції, а здійснити це набагато раніше, для того, щоб ваш захист був ефективним, багатогранним тощо.
Угу.
Чому ви цього не зробили?
Ваша честь, я робив це на попередніх стадіях. У мене було, ну, 5 захисників, я вважаю, то забагато. У мене було, ви знаєте, 3 захисника в якийсь час. І от навіть коли там залишався один, я залучав другого, щоб бути, як сказати, ну, укомплектованим, готовим до роботи і таке інше. За незалежних від мене обставин, ну, я ж кажу, захисник Швець, змінюються обставини, змінилося життя, знову ж таки, через війну, через інші обставини. І, ну, от я ж кажу, я, наприклад, сьогодні, ну, по-перше, коротка репліка на прокурора, є заява у Дорошенка від мене, я думаю, що він її долучив, ну, це виходячи з вашого питання. По-друге, ну, це питання, скажімо так, ще вчора пізно ввечері не стояло, тому от я сьогодні в перерву займався цим питанням, розмовляв вже з 3 захисниками, з одним зустрічаюсь, ну, десь після обіда. Тому я думаю, що в ті сроки, про які я вам казав, точно вирішиться питання заміни захисника. Ну і додатково, от просто на питання судді Нагачевського, я вас дуже прошу не, як сказати, не зрівнювати нашу справу, наш розгляд справи, ну, з гіпотетичними там іншими випадками, коли деякі, ну, як сказати, в деяких справах кажуть, дійсно зловживають правом, міняють захисників, як сказати, отак от почергово і так далі. Я думаю, ви точно розумієте.
Тут жодного зловживання немає. Тут все йде, тут природній процес, все йде закономірно, ніяких співпадінь таких немає.
Дякую, ваша честь, що, ну,
Правильно? Суд вас має сприймати.
співпадінь не було співпадінь.
Добре. Добре, скажіть, будь ласка, ну, ви розумієте, що згідно з порядком, установленим судом, в судових дебатах ваші захисники вже виступили. Тобто ваш захист захисниками на цій стадії завершений. Виступ в дебатах ваших захисників уже припинено. Ви це усвідомлюєте, я сподіваюся.
Ну, як ви кажете це, то захисники.
Ну, так, а у нас якось інакше процес йшов. У нас передбачено ще можливість виступу в дебатах інших захисників.
Ваша честь.
На ваш погляд.
Ну, я без захисника не готовий на це питання точно відповісти.
Да, ваше бачення.
Ви сьогодні, да,
Ваше бачення. Я вас не точно, вас за це не притягнуть до відповідальності. Я просто ваше бачення хочу зрозуміти.
ваша честь, я ж вам відповідаю, дивіться, ну, це знову ж таки одне з питань, яке б треба порадитись з захисником, з іншого боку, ви сьогодні, дивіться, ви сьогодні ж його задавали, да, ну, в іншій галузі зовсім, не в кримінальному праві.
Ні-ні-ні, дайте відповідь, будь ласка. Роман Михайлович, ви юрист, з вищою освітою, ви кандидат наук. Будь ласка. Ну, але дуже високого рівня людина.
Да,
Тому ваше бачення.
ви задавали це,
Ви вважаєте можливий виступ в судових дебатах ще захисників ваших?
ну, я не буду казати про захисників, я не планую мати декілька захисників.
Я вам конкретно поставив запитання, не потрібно.
Раз, да.
Дайте відповідь.
Ви сьогодні його вже задавали, я вам своє бачення вже сьогодні казав.
Так.
Ну, по-перше, я закінчу свої дебати. Захисник, якого я залучу, думаю, як сказати, з поваги до себе, щось коротке захоче додати.
Угу. Угу. Захоче додати. А чи може він це зробити, якщо у нас встановлено судом порядок виступу в дебатах?
Це вирішує ваша честь, це вирішує точно суд.
Суд. Зрозуміло. Тобто ви, в принципі, це усвідомлюєте.
Що суд вирішує все?
Вирішує і встановлений порядок судом.
Да. Ну, ваша честь,
Виступу в дебатах, так?
через практику зрозуміло, що суд встановлює порядок, дотримується порядку і так далі.
Зрозуміло. Можете присісти, Роман Михайлович.
Дякую.
Захисник Дорошенко, слухаю вашу честь.
Да. На заперечення прокурора хотів сказати, що я подав відповідне повідомлення від Романа Михайловича про припинення договору. А з приводу Ольги Іванівни.
Додали туди?
Да, Ольга Іванівна. Угоди додаткової бути не може, тому що договір припинено не за згодою сторін, а волевиявлення однієї особи, тому він розривається шляхом повідомлення.
Ми бачимо, є копія повідомлення.
Тому, ну, просто, щоб ці факти були, ну, правильно зафіксовані, бо це все одно, що Ольгу Іванівну звільнять з органів прокуратури, а ви її змусите все одно продовжувати бути прокурором кримінального провадження, бо безперервно,
Не дай Боже.
Захисник, будь ласка, не порівнюйте одне з іншим, це зовсім різні речі.
постійна участь прокурора, ваша честь. Аналогічна, ваша честь. Аналогічна ситуація, ваша честь.
Суд не може прийняти відмову прокурора від... Це не компетенція суду. А в вашому випадку до повноважень суду належить вирішення цього питання. Суд ухвалив рішення. Погоджуєтесь з ним чи не погоджуєтесь, порядок оскарження рішення вам відомий.
Я не можу навіть його оскаржити, ваша честь, в мене повноважень немає, ви розумієте?
Ну, бачите, а у суду інше бачення. Ви дійте, як вам підказує ваша професійна компетентність.
Ну просто, щоб було зафіксовано, що, ну, на репліку прокурора, що немає додаткової угоди, документи подані, вони є в розпорядженні.
Зрозуміло, не повторюйтесь. Почули вас. Так, зрозуміло.
Так. Суд, порадившись на місці, постановив. <clears throat> Ви, давайте так ще раз, Роман Михайлович, зараз ви не виступаєте в дебатах.
Ну, ваша честь, да, зараз не виступаю в допитах.
Бо
Ми до цього питання вже обговорювали, мені треба з захисником узгодити важливі позиції стосовно мого захисту.
з цим захисником можете узгодити?
Ваша честь, стосовно цього захисника, з великою повагою, не, як сказати, не обраний мною захисник, і я якраз же звертався до суду.
Угу. Ну, зрозуміло, не можете узгодити, бо він вами не обраний захисник.
Так.
І все. Тільки єдина ця причина.
Ну, дивіться, я не знаю захисника, захисник не знає мене, не знає справу. Ну, це порушує...
Я ще раз питаю, тільки ця причина, що ви не можете зараз узгодити, бо ви не знаєте захисника і вона не знає справу?
Да.
Є ще якісь?
Ні, бо мені потрібно обрати захисника, заключити угоду, проговорити з захисником, який вільно мною...
Так. Так, суд, проговоріть. Вам призначили захисника, проговоріть з захисником. Що перешкоджає? Вам потрібна правова допомога, вам потрібна консультація. Будь ласка, суд для цього це і зробив. Це передбачено законом, процедура. Якщо у вас є потреба, ми пішли вам на зустріч, і оскільки ви вирішили чомусь відмовитись від вами вільно обраного захисника, ми вам даємо від держави захисника. Вона може вас проконсультувати.
Ваша честь, я свою позицію виклав в клопотанні.
Тобто, оскільки цей захисник вами не вільно обраний, ви не бажаєте з ним консультуватися. І тому не можете виступати в дебатах.
Да.
От таким чином ми формуємо, так?
Ну, формулюйте.
Вашу позицію.
Ви завжди трошки, як сказати, по-своєму формулюєте.
Я хочу, так ви її ніяк не формулюєте.
Ні, я її сформулював, що я вас прошу дати мені можливість.
Я ж не питаю, що ви просите, я запитав, чому ви не можете проконсультуватися. Я не прошу, не запитую, що ви просите.
Да, бо мені потрібно обрати мною вільно обраного захисника, заключити угоду, розуміти, як сказати, захисник як відповідає передо мною за ті, як сказати, рішення, консультації, які буде надавати.
Будь-який захисник відповідає за консультації, які він надає.
І, ну, законом передбачено вільно обрати.
Це передбачено законом. Все. Зрозуміло.
Так, дякую.
Суд, порадившись на місці, постановив відкласти судове засідання до раніше запланованої дати і часу. Це 29 вересня, 9:00. У нас заплановано засідання до 18:00, а можливо і довше. Ну, відповідно, суд надає можливість захиснику Андрющенку Ліані Рахманівні виконувати свої покладені на неї обов'язки по захисту.
Угу.
А обвинуваченому Насірову надає можливість Відповідно, проконсультуватися з адвокатом з приводу промови в судових дебатах, оскільки це узгоджується із нормами Кримінально-процесуального кодексу. Суд враховує стадію кримінального провадження, оскільки наразі на завершення виступу захисників обвинуваченого і згідно з встановленим порядком у нас, власне, відбувається остання стадія, це виступ в судових дебатах саме обвинуваченого. Тому для завершення виступу, на переконання суду, наразі достатньо консультації з адвокатом. У минулих засіданнях Насірову неодноразово наголошувалось на тому, що це було і в серпні, і от уже в вересні, на тому, що поки в нього був захисник Дорошенко, він мав можливість узгодити усі свої якісь такі незрозумілі моменти в його промові. Достатньо часу в нього було для цього. Суд враховує те, що сама промова обвинуваченого, вона дуже схожа, вона взаємопов'язана з промовами його захисників Швець і Дорошенка. Тож це означає, що для завершення, на переконання суду, для завершення цієї промови достатньо буде участі захисника Андрющенка. Якщо ж є необхідність, він може, обвинувачений також може продовжувати консультуватися з Дорошенком, але якщо він не вважає його своїм адвокатом, ну, власне, для цього є Ліана Рахманівна. Тому 9 вересня ми продовжимо слухати промову обвинуваченого Насірова. Ліана Рахманівна, давайте ще по вашій зайнятості. Що у вас?
Чому суд? Я вибачаюсь, у мене ще доручення на окрему процесуальну дію, тобто вона діє лише сьогодні.
Зараз подивимось.
Якщо вам буде потрібен захисник, то треба буде вам, да, ще одну ухвалу чи за призначенням, я не знаю.
Зараз подивимось. Так, по запису у кримінальному провадженні забезпечити кримінального терміну та прибутку. Це доручення дії проведення окремої процесуальної дії, а не одна.
Да, только на сегодня получается.
Якої процесуальної дії?
12.
У нас процесуальна дія – це проведення судового засідання.
У судових дебатах написано для захисту під.
Ну, так це судові дебати у нас тривають. У нас триває процедура судових дебатів.
Ну, я не проти, я прийду, але
Ну, ми не бачимо перешкод, ми для цього і залучили. У нас, власне, і це буде описано в ухвалі про залучення адвоката. У нас завершальна стадія, судові дебати. І це процесуальна дія, це проведення засідання і виступи в дебатах. І, ну, очевидно, що ви залучені до цієї дії. Це ж не означає, що сьогодні ви вичерпуєте.
обычно ОПД, они на одну дату.
Ну, як формулювати, ми не вказуємо БПД, не побачать ухвалу, да.
Добре, добре. Я уточню. Добре. Угу.
Тому по датам 29 ви почули, у нас так само заплановано засідання 30 вересня о 14 годині до, ну, і далі. Далі 2 жовтня об 11 годині 30 хвилин.
3 жовтня. Можливо, вам секретар видасть повістку, так? Так буде зручно.
Так буде зручно, да.
У вас, ну, щоб ми, можливо, у вас є якісь там зайнятості, ми би зразу це узгодили.
У вас же все одно.
У вас записані дати
<clears throat> 29 на 9 вільно.
на 9 годину. Вільно.
Так.
30 на 14.
Встигну. У мене 15 там відеоконференція з машини. Добре.
Гаразд. Ви можете і від нас бути на відеоконференції, якщо вам так буде зручніше. У нас це практикується.
Ну, я вас зрозуміла.
2 жовтня, 11:30.
Так, сейчас одну секундочку сразу.
Угу.
2 жовтня, 11:30. Так.
3 жовтня, 13 година.
Вільно.
9 жовтня, 14.
З 7 по 17 я за кордон. Мене не буде. Відпустка.
З 7 по 17.
Да.
Відрядження якісь.
Да, ні, відпустка, ну,
Добре, тоді давайте поки що орієнтуємось на 3, до 3.10.
3.
Можливо,
Скажіть, будь ласка, ще раз 3 на 13.
3 на 13 годину.
Є. Угу.
Так, Вероніка, зробиш повістку, будь ласка, на ці дати захиснику. І все.
Угу.
Так, записали, да, захисник теж собі?
Так, я записала.
Всі записали собі ці дати. Так, Володимир Костянтинович, готуйтесь до останнього слова.
Я один.
Судове засідання закрито, до побачення. Ні, чому один? Ну, ви можете вдвох готувати. Не знаю, як ви готуєтесь.
Шановний суд, скажіть, будь ласка, там по тому графіку.